Всім привіт! Ви на каналі КУБАСТіК 3D, мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні довгоочікуваний, не знаю як для вас, але для мене точно, огляд Prusa MK4. Принтер, який перевернув моє бачення 3D-друку, і принтер, який я зібрав своїми руками. Давайте про це поговоримо в огляді на Prusa MK4.
Прюша.
Prusa.
Прюша.
Ну, S буква бачиш? Яка буква? Prusa.
Прюша.
Напишіть в коментарях, як правильно. І дійсно, дивлячись на цей принтер, складається враження, що він саморобний. Так і є, але з невеличким нюансом. Досить популярний запит серед 3D-друкарів і не тільки, як зробити свій власний 3D принтер. І компанія Prusa надає нам таку можливість, бо цей принтер доступний в двох версіях. Це вже зібрана модель і кіт-набір. Пес набір. Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей набір. Ну, хай так буде. Цю модель я придбав і отримав в повністю розібраному вигляді. До найдрібнішого гвинтика і найдрібнішої деталі було розібрано цей девайс і розкладено по коробочкам. І скласти цей принтер мене зайняло близько 2 днів. І емоції від збірки просто їх словами важко передати. Ти дійсно створюєш щось своїми руками. Машину, яка ось-ось запрацює і зможе втілювати в життя ідеї твоїх проєктів. І після 2 днів збірки, що була неймовірним experience ом, я отримав ось такий готовий принтак. І давайте розглянемо його більш детально. Навіть дивлячись на нього зовнішньо, можна зрозуміти, що він, ну, знаєте, такий в стилі кіберпанку. Трошки саморобний, трошки з технологіями, але трошки з якимись простими рішеннями. І щодо простих рішень, але геніальних, ми поговоримо сьогодні окремо. Якщо дивитись виключно зовнішньо, то основою цього принтера є металева рама, до речі, з досить прикольною текстурою, з такими шестигранниками. І ось ця квадратна рама, а також тримач столу, той що знизу, це єдині елементи, зроблені з фабричного металу. А також тут є ось такий профіль, з якого збирається нижня частина. Все інше – це або 3D-надруковані деталі, або невеличкі механізми чи вали. Серед механізмів тут явно, що кидається в очі, це мотори. Крокові двигуни у нас знаходяться два на вісі Z, і вони, відповідно, рухають ось цими різьбовими валами по ось цим направляючим вісь X, відповідно, її мотор знаходиться тут. І цей мотор у нас тягає голову за допомогою ось цього ременя. Прямо ось тут це добре видно. Ну, а вісь Y тягає ось цей мотор таким самим чином, завдяки доєднаного паска ось цього. Щодо самого столу. Під панелькою у нас знаходиться нагрівальна платформа. Тут у нас чітко сказано, що на цій платформі краще не друкуйте. А якщо придивитись уважно, то побачите ось такі маленькі-маленькі полосочки. Це прошарки нагрівальних елементів, які підігрівають стіл аж до 100 градусів і більше, до 105 чи ні. Холодні зони на цьому столі помічені ось такими відбитками пальців. Ось тут можна сміливо братися, гаряче не буде. А сама платформа магнітиться на стіл, бо він повний магнітів. Він зсередини просочений просто ось великою кількістю магнітів, які просто фізично можна побачити. І завдяки ним нагрівальна платформа тримається ну дуже-дуже надійно. А потім її легко зняти разом з деталлю, і за рахунок того, що вона гнучка, модель легко відліпає. Я одразу ж придбав кілька платформ для того, щоб вони були різні. Гладенька для PLA, текстурована для PG і от щось середнє, як оптимальна платформа. Тут перший шар ну просто ідеально виглядає. І залишилось ще три типи елементів. Це електроніка, яка тут ну просто топова. Друге, це 3D-друковані деталі сумнівної якості друку, але просто неможливо геніально інженерної думки, можна так сказати. Коротше, тут настільки пророблені всі ці 3D-модельки, які надруковані, настільки вони функціональні, настільки до дрібниць прораховані, що це викликає захват. Ну, а все інше це гвинти, болти і гайки. І їх тут реально багато. Я думаю, що десь третина всієї ваги – це саме мітізи. Щодо електроніки, ви бачите цю маленьку штучку? Це Wi-Fi модуль. І так, це всього невеличка ось така платка, яка дозволяє керувати принтером віддалено. Але це не дуже ефективно. Дуже працює повільно. Можливо робити абсолютно все з цим принтером, окрім відеоспостереження, бо тут просто немає вбудованої камери. Можна віддалено не тільки на одному, а на купі таких принтерів одночасно за допомогою системи Prusa Link і Prusa Connect. Ось вони в цьому працюють. Зі слайсера також можна закидувати модельку по Wi-Fi на флешку, але це триває просто вічність. Дуже довго йде передача даних. Prusa – це батько, дід, прадід всіх бедслінгерів, які ви знаєте. Бо саме Джозеф Prusa, засновник цієї компанії, випустив на open source ось цю кінематику 3D принтера, і вона стала дуже популярною. Тож, це, звісно, що бедслінгер, де рухається стіл за віссю Y, за віссю X у нас рухається друкуюча голова, і за віссю Z рухається вся ось ця Вісь опускається і піднімається. Тут навмисно не сховані всі деталі механізмів, а вони навпаки винесені назовні. Електроніка, яка в принципі мало схована. Тут всього у нас є два невеличких кейси чорних. Один з них це блок живлення, і один з них це блок з електронікою, в основі якої лежить 64-бітна нова плата в цій моделі. І навіть розводка проводів, ось цей весь кабель менеджмент, він виглядає, ну я не знаю, ніби акуратно, а ніби його і не могло бути. Але через те, що ми його бачимо, це і дає ось цей от стиль компанії Prusa. І мені це подобається. Все, від зовнішнього вигляду до того вайбу, який несе принтер, тільки ти на нього поглянеш. Але в чому ж секрет Prusa? Що вона ще нам може подарувати, окрім емоцій від збірки такого experience а, окрім того, що це оригінальний дизайн, що ще вона може? А для цього пропоную її увімкнути. Одразу запрацювали кулери. Ми чуємо, як цей принтер ожив. І тепер, як ви бачите, він запустився. Одразу перше, на що звертаєш увагу під час включення, це екранчик. Це кольоровий екранчик, але він навіть по стилю трошки так співпадає з усім дизайном Prusa. Нічого вичурного, все дуже стримано в корпусі з 3D-надрукованої детальки. Але керування тут ні, на жаль, не сенсорне. Чомусь Prusa до цього не прийшли. Але мені подобається це олдскульне рішення керування ось такою маніпулятором. Натиснувши на нього, ми обираємо пункт меню, а крутячи його вліво чи вправо, ми переміщуємося по списку. Досить цікаве рішення, досить зручне. Мені в цьому принтері реально більше не потрібно. То що ми бачимо на екрані? Перший пункт чомусь недоступний. Це пункт USB, тому що цей принтер без флешки просто ніщо. І це перший і величезний мінус. Я ненавиджу працювати з флешками, але просто виправила цю проблему. Тим не менш, без неї працювати не вийде. Як ви бачите, це не рідна флешка. Рідна виглядає ось так. Але вони виявилися досить неякісними, і через це я перестав їми користуватися. Користуюся своїми, купляв їх як розхідний матеріал. Але що цікаво, як тільки ми вставляємо флешку в принтер, на екрані одразу з'являється останній доданий на флешці файл. Ми можемо запустити друк в один клік, але давайте поки що відмінимо це і подивимося на меню, що нам пропонує принтер. Основний пункт меню Print, це Список усіх доступних моделей для друку. Та наступний пункт – це переднагрів. Тут ми можемо нагріти до деяких видів пластику. Наприклад, зараз прогріємо до ПЛА і будемо його вставляти. В вкладці «Філамент» ми можемо загрузити, вийняти, змінити філамент або що інше. Control і Settings – два величезних, гігантських просто блоки з підпапками, які дають змогу познайомитися з принтером набагато ближче, калібрувати його і так далі. І інформація, пункт, в якому я ніколи не заходжу. Тут цікаво подивитися. Принт статистика. Ну, мені цікаво, скільки я не друкував за весь час. 19 кілометрів філаменту тільки на цьому принтері. Враховуючи, що у мене цих принтерів близько 10, я думаю, що це дофіга. І загалом все виглядає досить мінімалістично. Від пунктів керування до зовнішнього вигляду. Один інструмент керування, немає багатьох кнопок, порт для USB і єдина одна кнопка скиду. Вона, на жаль, не скидає подарунки оркам, але цей принтер точно зможе допомогти в цьому питанні. Ця кнопка просто перезапускає принтер. На жаль, інакше б я її вже зламав. Насправді тут дійсно можна досить довго переміщатися по меню і дивитися на різну інформацію. Змінювати можна багато чого. Це такий міні-міні комп'ютер, але ми вже бачимо, що тут є досить багато пунктів. Ми можемо включити чи виключили філамент сенсор, а він тут у нас є, і він допомагає дивовижним чином загружати філамент. Також ми можемо підключити MMU, Multi-Material Unit, тобто цей принтер може друкувати кількома матеріалами. Багатокольоровий друк чи експериментальний друк різними типами пластику, це все доступно на цьому принтері і виглядає це епічно. Ми обов'язково зробимо з приводу цього відео. І якщо таким чином далі-далі лазити, можна знайти ще деякі цікаві моменти. Наприклад, Input Shaper. Я можу помилитися, але мені здається, що це перше запровадження цієї технології в Bedslinger, і це дозволяє друкувати йому набагато швидше. Так, така конструкція принтерів не надає можливості друкувати швидко, але за допомогою технології Input Shaping, тобто компенсації коливань, ми можемо розганяти принтер до більших швидкостей. Як це працює? Принтер рухається швидко, і це, в принципі, може робити будь-який принтер, але найважливіший момент – це коли ми починаємо розганяти екструдер або будь-який елемент до максимальної швидкості, і момент, коли ми плавно його або не плавно призупиняємо. І саме в цей момент виникає велика кількість вібрацій, які сказуються потім на якості друку. Тут ця технологія за допомогою системи акселерометрів, розумній платі, та потім це все передається на мотори, компенсує цей момент. Чудова технологія, крута, вона зустрічається зараз в багатьох принтерах, але саме на цьому я спробував її вперше. Тож, це все, звичайно, можна обговорювати досить довго, просто так на пальцях, але давайте перейдемо до справи, бо тут є про що розказати, дивлячись на це. Це екструдер, хоча Prusa його називає не екструдер, екструдер нового покоління. І це дійсно так. Виглядає епічно і водночас дуже прості інженерні рішення насправді є дуже геніальними. Перше, що у нас є, це швидкий доступ до внутрянки екструдера, бо ми можемо ось цей вентилятор, який обдуває модель, прибрати, і воно примагнічується потім назад. Просто невеличкий інтегрували магнітик, і це робить досить цікавим з ним взаємодію. Тут всередині у нас знаходиться кроковий двигун, який рухає систему шестерней під цим корпусом. Виглядає вона ну просто неймовірно. Ця система шестерней понижує оберти десь 21 до 1 чи 20 до 1, можу помилятися, точно не пам'ятаю, але цей редуктор дозволяє за більшу кількість обертів мотора робити менший рух пластику всередині, що робить його надзвичайно точним. А це досить добре. В екструдер пластик попадає зверху. І давайте прямо зараз встановимо його. Щоб це зробити, необхідний ось такий тримач для філаменту. Це вже в стилі Prusa. Такий от ну, прикольні роги, в принципі. Не думаю, що досить гарна ідея тримати філамент згори, але тут це ніяк не заважає друку. І з'явився ось такий невеличкий елемент, це називається filament guide, гід для вашої нитки, тобто те, що буде його направляти. Коли ми помістимо сюди катушку з філаментом, ми можемо пропустити її край через ось цей отвір спеціальний, де у нас є PTFE трубка, яка не дає протирати філамент. І ось таким чином він направляє філамент рівно з катушки і, відповідно, в зворотню сторону він ніяким чином не відвалиться з катушки. А це прикра проблема. Уявіть, що якщо б не було тут цього філамент гайду, і у нас були б різкі рухи принтером, то бачите, пластик просто зіскокує з катушки, і це може призвести до фейлу вашого друку. Але завдяки невеличкій, дуже простій і водночас геніальній системі цього можна запобігти. Чудово. Час завантажувати пластик, але перед цим ще трошки елементів. Тут у нас ось такий прижимний механізм притискає сам пластик, і всередині ми можемо побачити ось така шестерня, яка і буде рухати наш філамент всередину. Але давайте зробимо все грамотно і закриємо для початку. Як тільки Філамент вставляється в цей отвір, спрацьовує тригер, датчик філаменту, і він починає затягувати його автоматично. І все, що нам треба зробити, це на екранчику обрати тип філамента. Не треба казати йому, яка температура нам потрібна, чи ще щось. Просто можна вказати, що я завантажую PLA, і він автоматично підгрузить всі дані для того, щоб завантажити саме цей тип матеріалу. Він трошки припідняв екструдер, щоб у нього було місце, куди випльовувати цей пластик. І як тільки температура за цим прогрес-баром досягне правильної відмітки, то філамент вийде назовні. Насправді, в такій невеличкій за розміром голові друкуючій вкрито досить багато всього. По-перше, мотор, який у нас стоїть всередині, електроніка, яка теж у нас є, і щоб на неї подивитися, можна прибрати ось цей корпус. Мотор дуже-дуже-дуже маленький, просто подивіться на цю кралечку. Він такий невеличкий для того, щоб голова була легша і могла рухатись якомога швидше. Я навіть не знаю, чому всі мотори не такого розміру, чому вони великі і досі в усіх інших принтерах. Мабуть, ця технологія трошки дорожча. І прямо тут у нас на екструдері є окрема плата керування некструдером. Давайте називати речі своїми іменами. Сюди у нас підключаються абсолютно всі дроти, керування мотором, всі датчики температурні, їх тут не один, нагрівальні елементи, кулери і так далі. А відповідно до цієї плати від мейнборда іде всього один силовий дріт. Навіть не силовий, а, скажімо так, головний дріт. Він може окремо виміряти температуру нагрівального блока і радіатора, і це дозволяє точніше діяти кулеру, який охолоджує його. Тож, тепер принтер повністю готовий до друку. Єдине, що сховаю все-таки його в корпус. Він у мене спитав, чи правильний вийшов колір. Якщо ні, то можна його протиснути ще. Давайте ми це зробимо на всяк випадок. Так, він ще раз протискає філамент, який виходить зараз. І тепер можна починати друк. Зайдемо в необхідну папочку, оберемо модель, яку ми хочемо надрукувати. Можна тут на неї подивитися і натиснути Print. І далі ми побачимо, як робиться магія. Окрім так само легко, як ми автоматично в один клік загрузили філамент, використовуючи систему датчиків і механізмів, так само легко принтер і починає друк. Нам в цьому принтері взагалі не потрібні ніякі налаштування. Він все робить абсолютно сам. Досить розумна машина в такому класі. Усі блогери кажуть, що на цьому принтері ідеальний перший шар, без, до речі, будь-якого сенсору філаменту на цьому принтері. А виміряє він шар таким чином, що просто торкається соплом по кільком частинам столу, І там, де опір моторів, він відчуває, що підвищується, тобто сопло торкається об стіл, там він розуміє, що починається його поверхня. І таким чином, вимірюючи площину столу, малює собі його викривлення і далі друкує перший шар відповідно ним. Зараз принтер хоуміться, тобто він їде в домашню точку. Його домашня точка ось тут. Принтер перед кожним друком робить таку калібровку висот, але те, що він робить її тільки в зоні друку, трошки економить час. У нас зараз, наприклад, встановлена невеличка моделька по центру столу, він буквально 9 доторків до центру столу робить і все, йому не треба їздити по всьому столу, щоб прекалібруватися. Все, 9 доторків, принтер повністю готовий. Прогріваємося до робочої температури і починаємо. Обожнюю. Коли ти звик до 3D-друку, ти просто запустив собі і пішов. А коли поглинаєшся в те, як це працює, це щось неймовірне. Круто! І я думаю, що саме для цього компанія Prusa і залишила ось такий зовнішній вигляд, щоб ми бачили чітко, як працює кожен з механізмів, бо за цим просто цікаво спостерігати. Ставте лайк, якщо ви хоч раз, коли друкує ваш принтер, залипали біля нього, ось так, просто не відриваючись, хоча б десь на годинку. <laughs> Бо у мене таке буває часто. Іноді просто я забуваю, наскільки ці машини неймовірні. Компанія Prusa настільки впевнена в ідеальності першого шару, що навіть не додали відповідний пункт в меню керування принтером, щоб ми могли змінити відстань між соплом і столом. Для бедслінгера доволі таки швидко. Усі деталі цього принтера розроблені не для того, щоб друкувати і виконувати свою функцію якнайкраще, а щоб уникати проблем, які пов'язані з 3D-друком. І це максимально спрощує життя 3D-друкаря, яким керує цим принтером. Мені не треба налаштовувати стіл, мені не треба робити будь-яку калібровку. Принтер все це робить самостійно. А щодо ось таких проблем. Ой, виключили світло. Ми можемо включити його назад. І принтер продовжить друкувати рівно з того самого місця, на якому він і зупинився. Буквально 2 хвилини на подумати. Хоча які 2 хвилини, пару секунд. Актуально. І щодо актуальності, останнім часом я намагаюся запускати усі свої принтери від EcoFlow. Ну, тому що, самі розумієте, відключення світла, а зафейлений друк нікому не потрібен. До речі, можна подивитися, скільки хаває цей принтер. І це в середньому 100, 120, 117, 108, 105, близько 110 Вт. Коротше, він хаває, і на заряді від цього EcoFlow він пропрацює ще 11 10 годин. Приблизно так. Непогано, тож можна запускати кілька принтерів від такого девайсу. Незамінна річ для 3D-друкаря. Ну а обрати і порівняти ціни на EcoFlow можна, як завжди, на є-каталог, бо це найзручніший спосіб. Пишемо EcoFlow в пошуку і розуміємо, що їх тут насправді досить багато. Зарядні станції, сонячні панелі, генератори, інвертори і так далі. Нас цікавлять зарядні станції. Обираємо варіант для себе і можемо порівняти ціни в усіх доступних магазинах. Як бачите, розбіжність по цінам в магазинах досить велика. Тут ми можемо прослідкувати і динаміку зміни цін, ну а магазини, в яких доступний цей EcoFlow, можна відфільтрувати за ціною. І ми бачимо, що найменша 35 273 гривні. І тут можна обрати або за ціною, або за рейтингом магазинів, яким ви довіряєте. Я якраз зараз думаю про те, щоб придбати другий такий EcoFlow, щоб у мене була зарядна станція і вдома, і в офісі. Тому я зараз пошукаю для себе варіанти і обов'язково залишу для вас посилання під цим відео. Тож обов'язково чекайте його, обирайте EcoFlow та будь-що завгодно для себе на є-каталог, бо це дуже зручно. Цікавий прогрес-бар. Мені подобається. Ми можемо, просто повернувши колесо, повернутися на крок назад і тут прямо під час друку керувати будь-якими параметрами. Наприклад, ми можемо на цьому моменті друку зупинити і змінити філамент для того, щоб наша деталька була двохкольорова. Ми можемо змінити швидкість друку, прискоривши просто цей принтер, і ми можемо собі це дозволити аж до 125%. Принтер прискориться, але якість від цього, я впевнений, не зміниться. Також ми можемо змінювати мануально температуру столу та сопла і дуже багато різних показників, такі як поток, а також переглядати різну інформацію про друк і про принтер. А ось одна з перших деталей, які я надрукував на цьому принтері. Виглядає досить яскраво і цікаво, не тільки через те, що колір приємний у цього філамента, а й через деталізацію, на яку спроможна ця машина. До речі, розмір друкованої поверхні у нас 210 на 250 на 210 мм у висоту. Все. Надрукувалось. І ось така у нас вийшла деталька. Слухайте, я дуже задоволений якістю. Вау! По-перше, дуже красивий філамент, а по-друге, дуже-дуже непогана якість. Ось він, живий результат. Буквально щойно цю детальку ми надрукували і виглядає, ну, дуже непогано. Дійсно, якість максимально близька до ідеальної. От як ви собі уявляєте ідеальну якість 3D-друку, Враховуючи усі проблеми, які можуть виникнути, це максимально наближено до ідеальної якості. Можливо, це не супер швидко було надруковано, але тим не менш цей принтер дає дуже гарний результат. Але яка ж найважливіша фішка цього принтера? Він не найшвидший, він не найдешевший. Так, він якісно друкує, він прикольно виглядає, але за що ми платимо гроші за нього? До речі, з приводу грошей. Цей принтер на офіційному сайті коштує 990 євро 91 євроцент. Самі можете конвертувати, скільки це коштує. Це за зібрану версію, за розібрану версію. Набагато дешевше 734 євро 71 євроцент. Сюди додайте ще податки, сюди додайте ще доставку і розмитнення, і отримаєте суму, ну, майже вдвічі більшу. Коротше, це реально коштує дорого. У нас в Україні дуже мало де можна придбати принтери цієї компанії, а якщо можна, то дійсно дорого. Цей принтер славиться тим, що він безвідказний. Він працює в більшості своїй без фейлів, бо для цього тут все зроблено, щоб виправити фейли, про це ми вже казали. Завдяки цьому MK4 вдало інтегрується в будь-яку 3D-ферму і є її основою. Більшість 3D-ферм, ну, можливо, ще минулого і позаминулого, тим паче, року, які я бачив в інтернеті або вживу, були побудовані на базі принтерів Prusa. Моя ферма побудована на базі принтерів Prusa. Принтери компанії Prusa. <laughs> Принтери побудовані на базі компанії Prusa. І взагалі вони реально зручні для постійного репринту. Ти нарізав і зробив ідеальний G-код, запустив, поміняв, запустив, поміняв. Принтер працює чудово. До нього він довго не просить до себе якоїсь уваги, обслуговування чи налаштувань. Він все робить самостійно. Це грьобана Toyota Corolla, яка не ламається, не дивлячись ні на який пробіг. Але щодо пересічного користувача, для кого з нас може підійти цей принтер? Ну, я можу сказати тільки по собі, чому я його обрав. Справа в тому, що його основною фішкою для мене був величезний об'єм experience у, який дає цей принтер. Особливо, коли ти купляєш набір для самостійної збірки, проводиш кілька днів, ковиряючись в цих деталях, створюєш кожен рухливий вузол принтера окремо, і потім в процесі ти розумієш, як працює той чи інший механізм, який ти створював своїми руками, і з чого він складається, ти вже знаєш. І ось це той самий досвід, за який конкретно я заплатив ці гроші. Можливо, хтось ще. І мені дуже, оцей принтер, він прям дуже-дуже спонукав мене до навчання, до того, як працює ця технологія. І саме завдяки ньому в більшості я знаю те, що я зараз знаю. Впевнений, що якби я прийшов абсолютним новачком і одразу мені в руки попався суперпередовий Bambu Lab, де просто натискаєш на кнопку, він друкує, і ти нічого не знаєш, як там воно всередині працює, це до першого фейла буде хорошим принтером. А далі ти не будеш розбиратися, що з ним робити. Я не кажу, що Bambu Lab – це погані принтери, навпаки, це дуже хороші. Але саме в цьому випадку ти поглинаєшся максимально в саму технологію зсередини. І це для мене найважливіше. Мені здається, все, що я хотів розказати про цей принтер, я вже розказав в цьому огляді і в інших відео на моєму каналі. Але є питання, на яке я досі не можу відповісти. Можливо, ви мені допоможете з цим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому цей принтер не популярний серед українських 3D-друкарів. Дайте мені знати вашу думку в коментарях і напишіть взагалі, що ви думаєте про цю дану модель. Чи хотіли б ви його придбати, якби на руках мали тисячу-півтори євро. Сподіваюся, що це відео в будь-якому випадку вам сподобалося. Ви для себе побачили нову модель принтера, дізналися трошки більше про вже знайомий вам Prusa MK4. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, і ви були на каналі КУБАСТіК 3D. Ще побачимось. Па-па!